Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
На такій піднесеній ноті 18 квітня на плацу Прилуцького об'єднаного військового комісаріату розпочалися урочистості з нагоди вручення державної відзнаки медалі "Захиснику Вітчизни" нашим землякам, учасникам антитерористичної операції. Привітати справжніх героїв, хлопців, що кожної миті готові були покласти своє життя за Україну, її цілісність і незалежність, прийшли прилуцький міський голова Ольга Попенко, голова Прилуцької районної державної адміністрації Валентина Ковтун, депутати Чернігівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віта Соларєва і Сергій Пащенко. Звертаючись до присутніх, представники влади щиро дякували воїнам за безмежний патріотизм, мужність та стійкість і запевняли, що докладуть максимум зусиль задля вирішення проблем учасників АТО.
Сьогодні від усієї міської ради, від депутатського корпусу хочу щиро вам подякувати. І як міський голова, і як жінка, і як мати. Подякувати вам особисто, подякувати вашим дружинам, вашим матерям за виховання таких дітей. І все, що можна, все, що треба, і все ж ті проблеми, які є сьогодні, будемо дійсно з вами вирішувати. Тому буду рада з кожним з вами, з вас зустрітися, обговорити все, що є. І повірте, мені б хотілося, щоб ота довіра, яка на сьогодні є, вона збереглася у вас до нашої влади.
Тільки завдяки вам ми на сьогодні маємо і мирне небо над країною, і спокій в нашій державі. Не все так добре, але такі, як ви, зараз стоять на фронті. І дійсно, прилучани і вся Україна вам щиро вклоняється за те, що ви змогли піти на фронт, за те, що ви нас захистили. І ми маємо надію, що мир на нашій країні, він буде, і сонце буде світити, і сміх у нас буде. А вам я бажаю здоров'я, успіхів в вашому особистому житті.
Подякувати вам і побажати вам міцного здоров'я, вам, вашим родинам. Хай ваші близькі моляться за благополуччя ваших сімей. Дуже вам вдячний за той героїзм, який ви проявляєте. Ви гордість нашого міста.
За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом президента медалями "Захиснику Вітчизни" були нагороджені 16 учасників АТО, прилучан і мешканців Прилуцького району. Всі вони отримали поранення в ході антитерористичної операції.
Отримав поранення При супроводі колони з гуманітарною допомогою у селі Весела Тарасівка попали під мінометний обстріл. Уже дорога була пристріляна. Ну, так вийшло, що прийшлося уходити в укриття. А з нами була жінка-волонтер, яка супроводжувала груз. І коли вже усі, ну, ушли в укриття, вона сказала, що у машині залишився фотоапарат і мобільний. А вони для неї дуже важливі, так як вона відчитувалася, знімала на фотоапарат і відчитувалася у свого начальства за груз, що він прийшов по адресу, скажімо так. О. Ну, я прийняв рішення, що це важливо для неї. І коли притих обстріл, пішов, забрав, а вже коли вертався в укриття, знову почався обстріл, і ззаді в мене зірвалася міна. І, ну, вийшло поранення сквозне осколком.
У мене множественне поранення. 24 осколка від гранати поймав.
Ну, я еще Луганская война, еще первая партия, первый призыв был, первая волна 2014 года. А подбили меня в танке в Новосветловке, уже за Луганском. Так я и получил там ранение.
До речі, Іван Ніколишин сам родом з Росії і лише в 90-х роках переїхав до Прилук та своєю батьківщиною вважає Україну.
Очень горжусь за Украину, то, что я действительно воевал в Украине. Неожиданно, но рад за это. Родом с России, а сам гражданин теперь Украины. И горжусь этим.
Отримавши нагороди, хлопці не приховували своїх почуттів.
Чувство такое, прям аж горит все внутри. Чувство эйфории такое. Ну, не передать ощущение. Честно. Приятно очень.
Відстояли Україну, відвоювали, як кажуть, захистили мирне населення. Ну і взагалі повернулись до мирного життя справжніми чоловіками, справжніми людьми.
Держава якби не забуває. І в будь-якому випадку, якщо буде потреба, ми соберемося і підемо знову туди. У мене і зараз все собрана екіпіровка, так що я готовий, якщо буде нагальна потреба.
Воїни АТО вважають, що отримані нагороди – це не їхні особисті, а усіх хлопців, що захищають рідну батьківщину.
Хочеться звернутися до хлопців, які зараз знаходяться на сході або проходили службу на сході. Хлопці, я нічим не кращий за вас, просто Отримали так державну нагороду. І хочеться всім побажати миру, щоб закінчилася скоріше ця війна і щоб усі матері дождалися своїх дітей. Це саме головне, щоб в Україні наступив мир, щоб у нас у всіх все було добре.
По завершенні урочистостей воїни АТО ще довго спілкувалися з керівництвом міста і району, депутатами обласної ради, хто дякував за допомогу і підтримку, хто озвучував свої проблеми за гостиною з чаєм та солодощами.